Тарас виборов перше місце у дорослій групі в ваговій категорії вісімдесят шість кілограмів на першості Європи в столиці Косово, місті Приштина. Виступи дались нелегко, адже встиг отримати травму після першого бою. Але пощастило, що суперник по другому бою знявся, а до виступу за золото встиг підготовитися до добре знайомого опонента з Хорватії, в якого взяв реванш.
У мене було три бої. Перший бій був зі словаком, досить серйозний опонент. Він мені дався не, не так легко, але я зміг його виграти, але отримав травми після цього бою. І так вийшло, що я повинен був боксувати на наступний день. Ну, я прийшов на зважування, хоч в мене все боліло, я зважився, і потім через деякий час я дізнаюся, що мій суперник швед знявся. У фіналі я боксував з хорватом, він мені знайомий, тому що я йому програв на світі у Греції.
В доробку Назара срібна нагорода чемпіонату Європи з тайландського боксу. На ринзі в косовській столиці йому протистояли представники Польщі та Франції. Якщо західного сусіда вдалося здолати, то останнього суперника ні. Але зате тепер є чіткий вектор, згідно якого треба тренуватись та усувати прогалини в підготовці. Виступав у категорії Ю двадцять три, вагова категорія шістдесят три з половиною кілограми.
В першому поєдинку я зустрівся з представником Польщі та виграв, переміг його. Так. В фіналі я зустрівся з представником Франції та трішечки уступив йому. Зайняв друге місце. Готувалися ми три неділі, збори у нас були у Таїланді, у місті Бангкок. По виступу, звісно, хотілося забрати золото, але не вийшло.
Виступом криворізьких спортсменів на першості Європи тренер бійців задоволений. Хоча, звісно, можна представляти Україну на міжнародній арені на таких змаганнях ще краще. Тому над цим і будуть тепер працювати ще більш інтенсивно в спортивній залі клубу.
З нашого клубу.
З нашого клубу презентувати нашу країну на чемпіонат Європи їздило шість спортсменів у складі національної збірної команди України з тайландського боксу серед дорослих. Самі змагання відбулися в місті Приштина, столиці Косово. І збірна нашої країни за підсумками виступів зайняла перше місце. До її скарбнички криворізькі спортсмени поклали одне золото, три срібла та дві бронзи медалі. Щодо результатів виступів, добре, що завоювали призові місця, але вони не всі перші, тож є над чим працювати та що покращувати.
Всього ж на чемпіонаті Європи з тайландського боксу взяли участь більше тридцяти країн старого континенту, а тому конкуренція на ринзі була максимальною, адже всі держави представляли кращі з кращих спортсменів. Вітаємо наших бійців із нагородами і бажаємо успіхів у наступних змаганнях. Олександр Фефілатів, Гліб Рибчук, Перший міський.